Вітаю! З вами Загороднюк Вячеслав, і це спеціальний різдвяний випуск, присвячений історії мистецтва на моєму каналі. Сюжет, про який я хотів би поговорити сьогодні, це різдвяні листівки, які намалював Сальвадор Далі. Підписуйтесь на мій канал, залишайте свої коментарі та бажаю приємного перегляду. З якогось боку Далі був митцем поп-арту, тому що він охоче брав гроші за свої витвори і говорив: я буду писати все, що публіка хоче від мене побачити. З іншого боку, частіше за все його відносять до сюрреалізму, хоча він досить рано порвав з Анрі Бретоном та його групою, розуміючи, що його талант та особистість більші, ніж те, що може запропонувати сюрреалізм. Тому дуже важко взагалі віднести Сальвадора Далі бодай до чогось. І його особистість та поведінка, вони були настільки незвичайними, що незрозуміло, коли він був серйозний, коли жартував. І його любов до християнства, вона часто носила такий характер. З одного боку, він був іспанцем, і тобто католицькі мотиви були традиційно сильними для нього. З другого, приблизно з 40-х років розпочався його своєрідний роман з християнством. Тобто він почав писати на християнські теми, говорити про християнство, захоплюватися митцями відродження, які, зрозуміло, що були християнами, навіть мав спеціальну аудієнцію з Папою Римським. З іншого боку, те, яким чином він змальовував християнські сцени, можна сказати, було свого роду деконструкцією. Тобто за класичними сюжетами християнства ми можемо побачити традиційні для Далі теми відчаю, спустошеності, поганих передчуттів та інших сюрреалістичних прийомів. Ті листівки, які він створив до Різдва, вони дуже яскраво показують ці моменти. І вони показують те, що мистецтво Далі, по суті своїй, є постмодерним. Як каже Ліотар, однією з головних рис постмодерну є недовіра до метанаративів. Метанаративи – це, якщо сказати просто, якісь історії, які намагаються пояснити все. Наприклад, та сама Біблія. І Далі дуже скептично ставиться до традиційного прочитання Біблії. Його власне прочитання сюрреалістичне, містичне. І воно, мабуть, єретичне, якщо подивитися на це з боку традиційного християнського канону. Інший постмодерний вимір – це іронія. І Далі майстер іронії. Його жарти, його пасхалки – це, мабуть, одна з головних тем його картин. Тобто він здебільшого сміється над усім традиційним, усім звичним у мистецтві, у культурі та й просто у житті. І його власна поведінка є родзинкою на цьому торті. Тобто немає чогось, чого не робив Далі, і він прагнув не бути очікуваним, не бути звичайним, висміювати традиційне йому суспільство завдяки тому, що його статус це дозволяв.
І ще одна риса постмодерну, яку ми можемо побачити у Далі, це цитата цитати. Тобто він постійно звертається до інших своїх картин, постійно проєктує ті образи, які він вже створював. Тут і його знаменитий плаваючий годинник, і традиційні іспанські сюжети, як то Дон Кіхот, і звернення до митців минулого, як то Веласкеса з його менінами. Загалом Сальвадор Далі дуже прихильний до іспанської культури, і частіше за все його меседжі так чи інакше пов'язані з Піренеями та їх мистецтвом та культурним життям. Як вже було сказано, Сальвадор Далі дуже любив своє становище та, по суті своїй, не був байдужим до грошей, тому що він бачив у них свій засіб для отого екстремального, незвичайного існування, яке він вів, і до того впливу, який він мав. І це був його спосіб дозволяти собі все. Тому він досить рідко відмовлявся від привабливих комерційних пропозицій, зокрема тих, які надходили йому зі Сполучених Штатів. І тому одна з перших його спроб роботи на новорічну тематику була робота над обкладинкою Vogue у 1946 році. І ми можемо побачити тут, по суті, всі риси творчості Далі у новорічному сюжеті. Ми бачимо той самий похмурий та надзвичайно депресивний ландшафт, і ми бачимо розпливчаті силуети дерев, і загалом досить таки похмуру атмосферу, але припорошену снігом з традиційними різдвяними прикрасами, зірками і тому подібне. І тут таки і його сюрреалістичні прийоми, тобто подекуди розкидані силуети жіночої фігури, жіночого обличчя. Загалом це свого роду самоіронія і здатність Сальвадора Далі вбудувати особливості своєї манери у якісь канони поп-арту. Зокрема, його відчуття Різдва дуже тісно пов'язані з силуетом або з фігурою метелика. Для Далі метелик означав собою постійне переродження, тобто з кокону виходить прекрасний метелик, він розквітає, літає і згодом перетворюється на ніщо для того, щоб знову стати коконом і знову стати метеликом, тобто така свого роду діалектика. І Далі вважав, що ми, люди, фактично є такими самими метеликами, тобто ми здебільшого так і залишаємося в своєму коконі, але декому, от як, наприклад, самому Далі, вдавалося вийти з нього і стати прекрасним метеликом для того, щоб злетіти вище за традиційну культуру і нарешті показати світу прекрасне. І ми бачимо ті сюжети, які розкриває Далі. Наприклад, в 1960 році він переробив на новорічний лад, на різдвяний лад Меніни Веласкеса. І Зрозуміло, що це дуже далеко від якогось класичного прочитання Веласкеса, але Далі тут повний поваги, тому що насправді Веласкес для нього важливий. І можна навіть сказати, що ця картина для Далі не є іронічною, вона є свого роду даниною пошани. На іншій картині ми бачимо Дон Кіхота, змальованого дуже-дуже Далі, <laughs> змальованого на дуже далійний лад, тобто цей Дон Кіхот є таким, що його навіть важко спочатку розгледіти. Однак для Далі одним з головних прийомів живопису було створення сенсу з розкиданих деталей. Тобто деталі на картині вони виглядають розрізненими, але всі разом створюють якийсь досконалий сенс, який може бути абсолютно відмінний від того, що нам здається на перший погляд. Будучи людиною свого часу, Далі завжди реагував на те, що відбувається. Тому у 1962 році його різдвяна листівка була присвячена освоєнню космосу. Однак вона присвячена освоєнню космосу у дуже специфічний лад. Тобто, на першому погляді дійсно щось, що дуже нагадує ракету, і вся увага тут не на Різдво, яке якби на другому плані, а саме на цій тематиці. Однак, якщо уважно пригледітись, то стає зрозуміло, що знов-таки тут дуже сильний іспанський мотив, або, можливо, навіть нідерландський, тому що та ракета, яку намалював Сальвадор Далі, вона дуже схожа на ті химерні образи пекла, які нам змальовує Єронім Босх. Відповідно, схоже, що передбачення Далі для освоєння космосу є досить таки скептичними, і, можливо, це його жарт, оскільки освоєння космосу супроводжувалося усіми жахами холодної війни і політичними чварами, які відбувалися навколо цього прекрасного самого собі процесу. Тому відчуття навколо цього було досить похмурим, тому що тепер небезпека могла прийти ще і зверху. Здавалось би, Америка мала стати ідеальною країною для того, щоб комерціоналізувати та продавати листівки Далі у великих масштабах. І приблизно в 59-му році у нього була зустріч з представниками фірми Hallmark, яка тоді займалася тим, що продукувала популярні мистецькі сюжети у маси і робила з них якраз такі листівки, які були дуже популярними у США. І умови Далі були наступні: 15 тисяч доларів кешем, перед платежем та жодних обмежень на те, що йому робити. Hallmark погодилися, вони надали необхідну суму, і <clears throat> Далі у характерній для себе хаотичній та сумбурній манері перетворив свій готельний номер на студію і дуже швидко спродукував половину з обіцяних 19 листівок.
Однак, коли вони були представлені в офісі Hallmark, там відбулася певна конфронтація, тому що в Hallmark розуміли, що ці листівки не будуть продаватися, і загалом це зовсім не те, що потрібно американським глядачам. І з усіх листівок, які були представлені Сальвадором Далі, тільки дві пішли у продаж. Вони були занадто різкими та занадто незвичними для досить таки консервативної та традиційної публіки. Всім подобалися різдвяні сюжети з сім'ями, Санта-Клаусами, традиційними прикрасами, і нікому не був зрозумілий похмурий та подеколи темно-іронічний сюреалізм Далі. Тому ті різдвяні листівки так і залишилися неопублікованими і стали частиною великого музею Сальвадора Далі у Сент-Пітерсбурзі, США. Загалом, для творчості Далі різдвяні листівки є лише дуже-дуже маленьким і, мабуть, незначним фрагментом. Втім, вони дуже гарно передають деякі особливості його концепції, наприклад, те, що вона постмодерна за своєю суттю. На цьому я з вами прощаюся, бажаю гарних свят, підписуйтесь на мій канал та залишайте свої коментарі, та до нових зустрічей!